Ну що ж, пробую ще разочок. Я дивлюсь, що в інсті якийсь, мабуть, збій, тому що у мене зазвичай в етері. Як цікаво, коротше, не бачу я, я зараз в етері, не бачу, щоб взагалі мені приєднувало гостей. Коротше, типу, навіть не показує, що ви приєднуєтесь. Ви можете мені написати коментар якийсь, там, мене чутно, видно, вообще, взагалі, як справи, тому що а, якийсь збій в інсті, а Іра тут вийшла, типу, вирішила вийти в етер на ваші запитання повідповідати. Нормально вообще? Прийшла в класний плейс, взяла собі тортик. І <laughs> чекаю, сижу, ніхто не приходить. Думаю, що за фігня? Розкидала зараз інформацію у своїх соцмережах. Ну-ка, спробуйте мені написати. От хтось сердечко кидає, бачу сердечко. Бачу, що вже приєдналися люди, але реально, ви уявляєте, не бачу хто. Якась фігня, коротше. Щось інста, мабуть, заглючила, коротше. Тому давайте так. Тим, хто зараз тут є, повезло, тому що не факт, що він збережеться. Угу. Але, а, слухайте. Ні, питання з'явилися. Заходжу, пише, нема питань. Коротше, це якась в інсті глюк. Давайте я вам покажу, дивіться, яка краса. Коротше, я зайшла у центрі міста в кав'ярню. Випити кави з вами, поспілкуватися, відповісти на питання, які ви написали в етері. О, в етері, в сторіс. Мені б, щоб хоча б один плюсик в коментарях, щоб хтось поставив, щоб я розуміла, що мене реально чутно. Тому що сердечко то я бачу, але, ну, типу, не розумію, мене чутно чи ні, тому що мені навіть не показує, хто з вас доєднався. Слухайте, а я от намагаюся... А ну-ка, коментар від себе поставлю. Ну, я змогла написати. Сподіваюсь, у вас у когось вийде написати також. От. Взагалі видно, чутно, що, від... що відбувається. Окей, давайте <clears throat> почну відповідати. Побачимо, як піде. Можливо, закінчу раніше, не знаю. Так, ну що? Запитання. Якщо у вас є питання до мене, також пишіть в коментарях. Чому е, зі спокійними, адекватними хлопцями не виходить бути, е, будувати серйозні стосунки? До речі, дуже, е, це дуже розповсюджена історія, тому що Спокійні, адекватні хлопці. Дуже часто вони просто надійні партнери, класні, класні надійні партнери на щасливі, нормальні стосунки. Що відбувається а, з, з такими тривожними дівчатами або уникаючими? Це от паттерни, які у вас є. А, найчастіше дівчатам з ненадійним паттерном побудови стосунків, а ми, у нас таких більшість, такі хлопці здаються нудними. Тобто наша, наша внутрянка потребує фейерверку, емоцій, щоб там писав, не писав, щоб я переживала і так далі. <laughs> І з-за того, що цього не відбувається, вам здається, що ви його не кохаєте. Що ви його не кохаєте, що він нудний, що з ним не так. Тому, якщо ви у собі помітили таку штуку, я вам дуже-дуже раджу. А, марафон, блін, не марафон, у мене не марафон, а вебінар є а, про мудаків. Там якраз про паттерни уподобання, про те, чому ви обираєте там аб'юзивні стосунки, чому вам не подобаються надійні чоловіки, чому, а як це виправити, це найголовніше те, що є в цьому вебінарі, тому що там є попунктно, як вийти з цього стану. А, і тому, тому що ваша психіка з дитинства а, звикла, що кохання – це складно, такі от нормальні хлопці не визивають у вас інтересу. А, чому я вибираю не тих партнерів, одружених з шкідливими звичками? От, до речі, тільки що сказала про вебінар про мудаків. Там ми розбираємо основні типи мудаків, як я кажу, та? Там залежних, зрадників і так далі. Одружені шкід... і залеж... шкідливі звички – це ж залежні. Одружені – це до паттерну. Дуже часто, коли у вас був там холодний батько, його взагалі не було, коли у вас ну, такий він недоступний. Тобто одружений чоловік – це недоступний для вас чоловік. І ви за своєю дитячою схемою обираєте такого чоловіка, тому що вам, вашому, вашій психіці зрозуміло, як себе поводити у, так, у таких стосунках. А як себе поводити з нормальними, адекватними, там, наприклад, надійними чоловіками, їй не зрозуміло. Тому вона і прагне до такого типу чоловіків. І вам здається, що ви можете закохатися от тільки в такого. Все, ніяких варіків більше немає. Тому я вам дуже раджу е- вебінар про мудаків. Там реально ви зможете відповісти на свої питання і виробити найголовніше план, який вам допоможе вийти із цього. Mm-hmm. Дивіться, як цікаво. А, він старший на тридцять років. Чи варто будувати стосунки? Дівчина пише: люблю його.
Ну, по-перше, коли ти любиш людину, ну ти не, ти не йдеш питати у іншої людини, обирати його чи ні. Я розумію, що це ваші страхи якісь вами керують. Але е, розумієте, яка штука? тридцять років – це велика різниця. А, якщо навіть ви любите людину, або вам так здається, що ви її любите, ще ж не зрозуміло, да? Для, для кожного любов своя є. Ну, відчуття любові і, як сказати, ідентифікація. Розумієте, як то кажуть, любві всі возрасти покорні, це правда. Але якщо вам зараз двадцять, а йому вже п'ятдесят, то в сорок у вас почнеться а, період, там, наприклад, найактивнішого сексуального а, потягу у жінок дуже часто починається в сорок. А йому буде... Скільки це йому буде? сімдесят. У вас дуже сильно різні психологічні задачі на життя. Інколи буває так, що люди мечаться, і це і виходить щось, а інколи буває, що ні. Для того, щоб обрати цю людину, ви повинні усвідомити усі ризики, які вас чекають потім. Тому що, наприклад, якщо ваш партнер буде дуже сильно фізично здоровий і доживе там до вісімдесяти, дев'яноста або навіть ста років, але він, наприклад, там помре в вісімдесят, да? А вам п'ятдесят, це ще, знаєте, такий вік, коли дівчата дуже часто заводять стосунки. І чи хоче ця людина дитину? Тобто у вас повинні, е, повинні ваші задачі на це життя, які ви перед собою ставите, народити дітей, побудувати сім'ю, там, чи що ви хочете, так? А вони повинні мечитися з задачами і цілями цього чоловіка. Це як мінімум, якщо ви його любите реально, хочете його обрати. Тому будьте до себе дуже м- поблажливі у цьому і задавайте собі питання. Хотіла вам тільки що показати, дивіться. Мені принесли м- сахарочки, цукор у такій жовто-блакитній упаковочці. Не знаю, це, а, як сказати, а, випадковість, нагадування про мою улюблену Україну. Як знову привернути увагу чоловіка, охолов? А, на жаль, дуже мало контексту, але а, дивіться, якщо ви там, наприклад, довго у стосунках і чоловік охолов, це а, перше, а, у вас недостатньо, я скажу, немає а, цілей на життя, наприклад, немає загаль... тем для розмов загальних. І може ще бути таке, що ви знаходитесь, дуже часто до нас охолоджується партнер, або ми до свого партнера, коли ми знаходимося у своєму власному кризисі. От, наприклад, у нас е, ну, не можемо визначитися, так? А ми собі там в своїй голові варимо якусь кашу, не можемо зрозуміти, що, а, що робити по життю далі, так? І виходить, що партнер поряд, а, і, і ми такі, знаєте, як трішки отрешені, да? Таке гарне слово, не знаю, як сказати українською. І менше звертаємо увагу на свого партнера або на себе. Коли ми дуже часто стаємо нецікавими собі, наш партнер втрачає також до нас інтерес. Тому а, тут поверніться, знаєте, не тероризуйте партнера, чому ти втратив інтерес, так? А трішки порефлексуйте щодо себе. А як у вас з інтересом до себе? А як вам ваше життя, воно цікаве чи не цікаве? А те, чим ви займаєтесь, вам подобається чи ні? І от відповісте собі на ці питання. Якщо там все ок, то тоді треба йти до партнера і питати: слухай, мені здається, не так, що ти до мене холодний, мені здається, я відчуваю, що між нами щось не так. Скажи, або там, мені, мені треба більше твоєї уваги. Поговоріть з ним як з дорослою людиною. Як перестати почуватися винною, що не склались стосунки? Ох. Так часто, до речі, про почуття провини я розповідаю. От у кожній, реально у кожному набірі сторіс є питання таке. Винною перед ким, винною за що? От мені не зрозуміло просто, на що відповідати. Ну, не склались стосунки, не склались, так буває. Якщо ви почуваєтесь винною перед собою, можливо, ваш партнер... Ну, я ж не знаю, які стосунки були. Якщо не склались стосунки з аб'юзером, то й слава Богу, хай йде собі куди далі. Якщо не склались стосунки з нормальною людиною, то, ну, по вашій, з вашої думки, то тут, можливо, варто піти на вебінар про мудаків, тому що там ви зрозумієте свій паттерн поведінки і чому ви там, наприклад, тікаєте зі стосунків, якщо це так. Як вийти з аб'юзивних стосунків і знову не наступити на ті самі граблі? М-м. Дивіться. Вийти з аб'юзивних стосунків ніжками. Ніяк більше сила волі і ноги в руки і йдемо. Насправді це так і є. Більше ніяк ви не вийдете з них, тільки через силу волі, роботу з собою, з тим, що ви а, більше не погоджуєтесь на це. А от як знову не наступити на ті граблі, то тут однозначно треба йти на вебінар про мудаків, а далі на марафон про стосунки. Тому що на вебінарі ви е, будете коригувати свій паттерн, а на марафоні у вас буде повний набір інструментів для того, щоб не потрапити в такі стосунки. І ще дуже важливо дати собі час це прожити. Тобто не кидатися, ви тільки вийшли з аб'юзивних стосунків і така одразу, типу, хочу нормальних. Ну ні.
Вам треба пережити це, порефлексувати, знайти в себе той механізм, який запустив це, цей механізм пофіксити, а потім уже йти в стосунки, тоді ви не потрапите. А як дівчата роблять? Вони думають, що в них все добре, то той був мудак, відразу кидаються в стосунки, а потім що? Потрапляють на такого мудака тільки кращого або гіршого, або більш замасковано. Тому просто будьте обережні. Як почати довіряти? У мене є декілька гіпотез щодо довіри. Перша гіпотеза а, про те, що дов... якщо ви не довіряєте, якщо ви, ну, це розчарування у комусь чомусь дорівнює недовіра потім у майбутньому. А, щоб навчитися заново довіряти чоловікам, у яких ви розчаровані, треба як мінімум відслідкувати свої образи, зрозуміти, там, пробачити себе за щось в цих стосунках і подорослішати. Бо коли ти... Чому ми боїмося довіряти? Тому що ми боїмося, що нам знову зроблять боляче. Нас зрадять, або там образять, або це знову буде аб'юзер. Або я знову йому довірюсь, там, не знаю, у нас буде загальний сімейний бюджет, а ми будемо розлучатися, він мені скаже, що ти зробила, всі мої деньги, мої деньги, а ти нічого не зробила для сім'ї, іди з голою жопою далі. І таке дуже часто. І оця довіра, коли ти декілька разів на це потрапляєш, вона... А... Ви, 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 коли знаходитесь у дитячій позиції, ви там стрибаєте у нові стосунки. А якщо ви починаєте довіряти собі і знаєте, що ви доросла людина, що що б з вами не трапилось, ви знайдете вихід із цієї ситуації, що у вас достатній фундамент, емоційний, психологічний, енергетичний, фізичний, здоров'я і так далі, який дає вам змогу е, вирішити все, що вас чекає попереду. То тоді, ну, нема чому не довіряти. По-перше, ну, ви просто не довіряєте світу, ви не довіряєте а, тому, якомусь вищому замислу, у вас немає віри в це, тому нема, є недовіра. Я б працювала з фундаментом а, подорослішати, сепаруватися від батьків, пробачити якісь дуже болючі для себе моменти і зрозуміти, що якщо у вашому житті відбудеться щось, що може вас, може вас ранити, ви зможете захиститися і дати відпір. Тоді ви зможете довіряти, бо ви ж доросла вже дівчинка. Якщо, типу, на дорослу дівчинку напасти, можна отримати в іпала. <laughs> Я б так сказала.
Так, що у нас ще за питаннячко? Коли доречно розповідати про дітей на перших побаченнях, щоб не злякати че? А, по-перше, неважливо, на якому побаченні ти розповіси, той че, який злякається і втече, то, слава Богу, хай тече у всім ізвісному напрямку корабля, тому що навіщо нам чоловік, а, який буде боятися а, дітей? Ну, сьогодні він боїться дітей, а якщо він боїться дітей, то він боїться відповідальності. Коротше, вам буде... У вас просто з'явиться ще одна дитина, а не чоловік, тому не обирайте таких ні в якому разі. Я не дуже раджу писати про дітей у анкеті знайомств, відразу вам кажу, так? Але як тільки чоловік питає, треба поставити його в свідомість. Ну, він повинен знати. Тобто скривати це на якомусь, якось там юліть. Ні, тобто, грубо кажучи, ви прийшли там, перша телефонна розмова чи ще щось, а, або там перше побачення, і він питає, ну, а типа там шлюб і так далі, і там діти. Ти так, а вже ж, в мене типа є супер там синулік там стільки-то років. Для вас це повинно бути такою нормою, що че не подумає навіть, думку в свою голову не пустить про те, щоб там, типу, зля... що ви там його цим лякаєте, чи щоб злякатись. Ну, типу, нормальний, психологічно здоровий чоловік ніколи такого не злякається. Тому що у жінки після тридцяти діти – це нормально. Це нормально. Це взагалі нічого такого в цьому немає. <laughs> Тому що ви, ну, це, це природнє призначення жінки народити дитину, якщо вона цього хоче. Тому е, я вважаю, що е, чоловік навпаки повинен захоплюватись жінкою, яка народила дитину. Тому що зараз все більше жінок обирає цього не робити. А, ну, по, і, і вони також заслуговують повагу, з іншої сторони, вони вибирають інші речі у своєму житті. Народити, виховувати, е, утримувати дитину ще дуже часто, коли чоловік, тато дитини не допомагає, а, може тільки жінка з великої букви. А може жінка, яка зможе менеджерити так домашні справи, і так може, ну, реально, блін, що будь-який чоловік, який це розуміє, він взагалі ніколи не подумає втекти, якщо йому подобається ця жінка. Тому в першу чергу страх десь є у вас. А чоловік... І тому попадаються на цей страх чоловіки, які тікають після цієї фразочки. Так, мої хороші, я так розумію, що все-таки з інстою якась хрень, і тому не бачу, ніхто доєднується, не бачу ваших питань більше. Ну, більше питань немає, я зі сторіс всі відповіла. Але я не бачу, щоб хтось писав мені зараз в етер. Усім, хто доєднався, величезне дякую за те, що ви підтримали, відправили мені сердечка. Можливо, не вдалося написати повідомлення, розумію. Якщо цей етер збережеться, я буду дуже-дуже щаслива.